Що таке ліквідність простими словами? В цьому відео відповім на вісімдесят відсотків ваших питань. Напевно, якщо я б доторкнувся до теми біржових стаканів, я відповів би на всі питання, але це відео для новачків, буквально за декілька хвилин пояснити, що це таке. Давайте уявімо, що у нас є два продукти, наприклад. Є бургери в Макдональдсі і є е, страва, яка страва в маленькому кафе, в яке мало хто ходить. На прикладі альткоїнів і криптовалюти загалом, в нашому випадку бургери в Макдональдсі – це бі ті сі. Чому так? Тому що у нас великі об'єми продажі, продажів бі ті сі в середині дня, тобто у нас є черга на ці бургери, так? У нас завжди є потік клієнтів, які купують ці бургери. В випадку маленького кафе у нас все навпаки. У нас приходять там буквально декілька людей на день, купують там якісь страви, і це вже означає, що ліквідність цих страв менша, тому що попиту набагато менше. Двома словами, це так. Головне питання, як знайти адекватний інструмент з нормальною ліквідністю. Для цього ми переходимо на сайт CoinMarketCap, напевно, всі його знають. У нас є стандартний список, у всіх він однаковий. І нам треба звернути увагу на оці два пункти. По-перше, це об'єм за двадцять чотири години і ринкова капіталізація. Клацаємо на об'єм двадцять чотири години, і у нас одразу є список монет від топ один до кінця всього списку з найбільшою е, трейдинговим об'ємом за двадцять чотири години. Чому це важливо? Тому що золоте правило будь-якої ліквідності, будь-якого інструменту, це взагалі відноситься не тільки для криптовалюти, для фонди, для будь-чого, але у нас відео в рамках криптовалюти. Нам важливо, щоб співвідношення ринкової капіталізації було адекватним до трейдингового об'єму з двадцять чотири години. Так, можна налаштовувати на двадцять чотири години, а там тиждень, місяць, але в рамках нашого відео просто розповім за двадцять чотири години, тому що це відео більш для середньострокових інвесторів і для трейдингу. Як нам зрозуміти, який відсоток адекватний? Для мене взагалі не існує там золотого правила, як правильно. Для мене, для топових монет, тобто ті монети, які входять, наприклад, в топ п'ять, середні там топ десять, топ двадцять, і для дрібних це топ двадцять і нижче, такі нормальні відсотки співвідношення до капіталізації. Тобто, якщо у нас, наприклад, бі ті сі, так, у нього ринкова капіталізація там майже два трильйони, і нам треба, щоб від цієї капіталізації денний обсяг торгівлі був п'ять-десять відсотків. Якщо це так, це означає, що наш інструмент дійсно нормальна ліквідність. Тобто, якщо ваші інструменти підходять під цю скажімо, таку формулу, то ваші інструменти більш-менш ліквідні, і з ними можна там працювати, або інвестувати, або трейдити, це вже індивідуально, це вже вам вирішувати. Але сподіваюся, відповів на те, що таке ліквідність, чому це важливо взагалі. Тому що якщо у нас ліквідність маленька, крупний капітал не зацікавлений в цьому інструменті, тому що вони не можуть нормально купувати, не можуть нормально продавати. А нам треба, щоб інструмент був з нормальною ліквідністю, щоб дійсно він жив і щоб він розвивався. Сподіваюся, відповів на ваші питання. Якщо є додаткові питання, пишіть коментарі під цим відео, я обов'язково відповім на кожне ваше питання. До побачення!